Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Напишіть мені в коментарях, за кого ви вболіваєте. Давайте перевіримо мою теорію, адже за нею перемагає та дівчина, за яку ви не вболіваєте, щоб було більше вражень у глядачів. Допоможіть перевірити, напишіть в коментарях. А ми переходимо до огляду наступного випуску. Реакція батьків Юстини – це провокація, ніби вони проти її стосунків з Тереном, але насправді вони говорили, чи потрібне благословення батьків на одруження. Юстина активно захищала свою незалежність, ніби не потрібно. А ось Інна взагалі не те, що благословіння батьків не брала, а навіть не поставила їх до відома, що вийшла заміж. Напишіть, яка ваша думка, чи потрібне це благословення, чи ні? З одного боку, я схиляюся до того, що молодь повинна бути незалежною абсолютно, а з іншого боку, це вікові традиції, і вони ґрунтуються на певних особливостях психіки. Щось у цьому все-таки є. Ну, принаймні, ті батьки, які благословили, вони будуть намагатися не заважати цій сімейній парі. З мамою Анастасії, до речі, дуже гарно виглядає на свій вік, клас, говорили про дохід, чи потягне Терен Настю, і про минулі стосунки Анастасії. Напишіть у коментарях, за котру з дівчат ви вболіваєте.